Людоньки, всім привіт! Оскільки велика кількість вживаних автомобілів в Україну завозиться торгівельними організаціями, які мають можливість проводити імпорт транспортних засобів і потім подальший роздрібничий оптовий продаж цих транспортних засобів, ці транспортні засоби від торгівельних організацій продаються на червоних транзитних номерних знаках. Ну і, звісно, люди, в першу чергу фізособи, які розглядають до купівлі такі транспортні засоби, цікавляться тим, як же ж далі відбуваються справи з реєстрацією цих транспортних засобів на себе після того, як вони їх придбали. І ті, хто мали досвід першої реєстрації чи перереєстрації автомобіля в Україні там десь років 10 тому, пам'ятають, що тоді були ще в нас так звані МРЕВ, де було купа черг, потрібно було якісь десь комусь кошти заплатити, щоб провести цю процедуру. Власне, через що? Через такий гіркий досвід багато хто просить провести реєстрацію за них, хоча, в принципі, маю сказати, вже біля 10 років, як у нас скасували МРЕВ і зробили сервісні центри, ця процедура, максимально цивільно відбувається. Взявши талончик на визначений день, визначений час, який вам підходить, ви можете за годину-півтори провести цю процедуру, отримати вже українські номерні знаки і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу на своє ім'я. Власне, оскільки я так само не маю можливості виїхати за кордон, привезти цей автомобіль самостійно, придбав його через торгівельну організацію і вже через декілька десятків хвилин вирушаю на його реєстрацію, вирішив з вами поділитись такою інформацією, хоча таке відео на каналі у мене не вперше, але оскільки ця процедура регулярно змінюється, вносяться якісь там допрацювання, то доводиться цю <laughs> інформацію регулярно оновлювати. Пішли покажу, які документи потрібно вам мати, щоб зареєструвати автомобіль, якщо ви купили його через торгівельну організацію. Отже, для того, щоб стати власником автомобіля, який торгівельна організація привезла з-за кордону, вам потрібні наступні документи. В першу чергу, це свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу з тієї країни, в якій він до цього перебував. З Польщі так польське, з Нідерландів так нідерландське, з Німеччини так. От у мене приклад німецьких. Два свідоцтва про реєстрацію. Великий і маленький бріф. Там, якщо це США, то title, здається, має бути і щось подібне. Відкладаємо. Перше в нас є. Далі, <laughs> автомобіль має бути обов'язково розмитнений, має бути митна декларація, форма МД2 і форма МД6. Може бути на одному аркуші, може бути на два роздруковано. Далі, після того, як автомобіль було розмитнено, для нього потрібно зробити сертифікат відповідності нормам викидів і в цілому, щоб бути допущеним до експлуатації на дорогах України. Сертифікат коштує в середньому від 2,5, там 3, може трішки більше тисяч гривень, якщо це європейські країни, автомобілі з Америки, здається, трішки дорожче, але сертифікат у вас обов'язково має бути. І вже пакет документів, який передає вам торгівельна організація, яка володіє цим автомобілем, вона ж його, звісно, возила, але вона не ставить цей автомобіль на себе на реєстрацію, власне, чому він перебуває на червоних транзитних номерних знаках. Коли ви такий автомобіль купуєте, ви стаєте повноцінним першим власником і ви проводите першу реєстрацію. Оскільки ви купуєте цей автомобіль у торгівельній організації, у вас, звісно, має бути договір купівлі-продажу. Я показувати його не буду, по-перше, я при Персональні дані. По-друге, вони типові для кожної торгівельної організації в залежності від форми власності і там процедури, вони свої. Тобто договір є, є. Відкладаємо. Акт прийому передачі може бути, може не бути, але зазвичай є. Далі. Обов'язкова річ – це акт огляду реалізованого транспортного засобу, в якій вказані всі дані по автомобілю, яке там пальне, який тип кузова, колір, потужність двигуна, і там навіть номер двигуна тут вказується, і вказана також вартість, за яку цей автомобіль придбано. Торгівельні організації зазвичай продають автомобілі, вказуючи ціну повну брутто і ціну нетто. В Україні різниця 20% складає. Так от, дуже важливий момент, що окрім наявності документів, ще потрібно мати з собою і грошові одиниці для того, щоб провести оплату пенсійного фонду, якщо ми реєструємо автомобіль, звісно ж, на фізичну особу. Пенсійний фонд сплачується в залежності від вартості автомобіля, це може бути 3, 4 або 5% від, важливо, вартості без ПДВ, тобто меншої ціни, яка вказана в договорі купівлі-продажу. Ви це можете вирахувати самостійно, або ж в сервісному центрі при реєстрації вам працівник сервісного центру це вирахує, і це треба буде при реєстрації піти в касу оплатити. Зараз багато сервісних центрів повстановлювали термінали, то можна оплатити і карткою, але я все ж таки пропоную мати з собою готівкою, бо якщо там щось не працює, інтернет чи ще щось, то у вас буде гарантовано безпроблемна можливість оплатити цей податок. Далі у нас може бути акт технічного стану транспортного засобу, але його може і не бути, і може бути видаткова накладна або розрахунковий документ, прийняття коштів в касу. Там вже в залежності, знову ж таки, як ви платите за автомобіль, чи перерахунком, чи готівкою, ну і знову ж в залежності від форми власності та юридичних процедур самої торгівельної організації, яка продає цей автомобіль. Отакий пакет документів. Сюди ми докладаємо, звісно ж, свій паспорт та ідентифікаційний номер. Коли ми зібрали всі документи, нам потрібно попередньо записатися через сайт головного сервісного центру в електронну чергу. І, що важливо, що перша реєстрація транспортного засобу вживаного, якщо він привезений з-за кордону і він не новий, вона відбувається в два етапи. Перший – це вам треба записатися на експертне дослідження. Це коли ви приїжджаєте в сервісний центр, там збоку є окрема, так би мовити, організація, <laughs> яка проводить, звіряє номерні знаки, там ВІН-номер, номер двигуна в автомобілі, видає своє заключення про те, що все збігається з тим, що от у вас в акті огляду реалізованого транспортного засобу написано. Якщо щось не збігається, дуже часто бувають помилки, там визначення типу кузова в сертифікаті, визначення там якихось ще моментів. Вони, не лякайтесь, всі переробляються, просто на це потрібно витратити трішки більше часу і плюс ще один день, поки ви отримаєте правильні документи. От, дуже часто експерти якраз таки знаходять помилки, і їх доводиться виправляти, і це займає найбільшу кількість часу. Але після того, як ви пройшли експертне дослідження, у вас все окей, вам видали висновок, ви одразу можете йти на реєстрацію автомобіля. І в цьому випадку я рекомендую просто брати десь 20-30 хвилин між процедурами. Якщо у вас все окей з документами, ви приїхали, вам перевірили, видали висновок, і ви одразу йдете на реєстрацію на свій час, у вас буде достатній запас для того, щоб її зробити, і реєструєтесь, і це все займає десь годину-півтори в цілому. Тобто це доволі швидко зараз відбувається, без додаткових оплат. Офіційні платежі за першу реєстрацію сплачується це свідоцтво про реєстрацію нове, це номерні знаки, здається, там щось процедура реєстрації чи експертне дослідження, і це разом складає біля 1100-1200 гривень. Ну, зараз подивимося, поїдемо, я покажу реальні витрати, які у нас були понесені на реєстрацію цього автомобіля. Це Audi A4 2017 року, 2 літра турбодизель. Коротше, погнали в сервісний центр. Але перед поїздкою в сервісний центр, коли будете реєструватись в електронній черзі, все ж таки рекомендую роздрукувати талончики на експертне дослідження і на реєстрацію, бо іноді щось їх там не можуть знайти і так далі. Краще, щоб вони у вас були з собою, або хоча б зробіть скріншот, і тоді у вас буде мінімум витрат часу, коли вас будуть шукати в черзі, чи ви, чи не ви.
От у нас виходить 15:06, на 15:10 у нас запис до експерта на перевірку номерів і агрегатів. В принципі, подивимося, за скільки часу ми це все пройдемо. От біля сервісного центру є експертна служба. Їдемо туди до неї. Заїжджаємо на майданчик для огляду і йдемо всередину, даємо талончик і документи власника майбутнього. Добрий день.
Добрий день. А можна на огляд?
Так, після оплати експертного дослідження заїжджаємо на майданчик і чекаємо свого експерта. І от у нас, що у нас?
Чекайте, вибачаюсь, 15:24, експертне дослідження закінчено з оплатою всіх зборів, з перевіркою експертом. Єдине, що залишається тепер дочекатись, коли надрукують, коротше, папірці винесуть. Так, отакий висновок нам дають, і з ним ми йдемо далі на реєстрацію. На реєстрацію ми записалися на 15:30. Встигнемо, ні?
2 хвилини. Да, ось пішли.
Сервісний центр. Отакий у нас талончик має вигляд, номер його. І от дивимося, стоїмо на табло, коли він висвітиться. Чекаємо. Так виглядає сервісний центр всередині, відкриті віконця, кондиціонери, все цивільно, чисто, охайно. І у нас ще було бронювання індивідуальної комбінації номерних знаків. Не таких дорогих, трішки простіше, але її теж треба взяти з собою, щоб потім все ж таки вам знайшли ваш номерний знак і він не згорів. І гроші не згоріли просто так.
А потім, що до вас.
Вдруге за день нас затримує повітряна тривога. Перший раз була десь 25 хвилин, через що ми зайшли не на 15:30, а майже 16, здається, була. І от вона зараз ще раз. Сервісний центр працює до 17. Тобто це єдине, що може вибити з графіка. Так, під час повітряної тривоги сервісний центр не працює і всі виходять назовні. От і відбій, 16:20. Ну що, у нас оформлені всі документи. Лишилось дочекатися свідоцтва про реєстрацію і номерні знаки, коли їх надрукують. Знімаємо транзити з автомобіля за цей час і йдемо, чекаємо, коли їх видадуть.
Дякую.
16:59, і ми по колу виїжджаємо з сервісного центру вже на українських номерних знаках на зареєстрованому автомобілі. Їдемо тепер експлуатувати. Одразу відповім на найрозповсюдженіше запитання стосовно того, як же бути зі страховкою, адже ви приїжджаєте на одних номерних знаках в сервісний центр, а виїжджаєте з нього в той же день вже на інших. І навіть якщо на нові номерні знаки оформити страховий поліс, то він почне діяти з наступного дня. Тут все дуже просто. Якщо у вас на червоні транзитні номерні знаки теж повинна бути діюча страховка, і вона, по суті, прив'язується не до номерного знаку, а до автомобіля по ВІН-номеру. Тому підгадуйте дату поїздки в сервісний центр на реєстрацію так, щоб у вас ще залишалось день-два діючого страхового полісу на попередні номерні знаки на червоні транзити. І в той же день, в той же момент, після оформлення автомобіля вже на постійну реєстрацію, ви можете швиденько оформити новий поліс, який почне діяти з наступного дня. А швидко, зручно та вигідно оформити нову автоцивілку ви можете за допомогою сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Встановлюєте їх додаток собі на смартфон, і менш ніж за 5 хвилин у вас нова автоцивілка, зелена карта, туристичне чи медичне страхування. За моїм промокодом одразу отримуєте знижку. А ще в розділі Держпослуги нещодавно з'явилася нова крута функція. Це можливість відслідковувати і сплачувати штрафи за порушення правил дорожнього руху, які були зафіксовані системами автофіксації. Достатньо в додатку Hotline Finance підв'язати новий номер уже української реєстрації, і як тільки буде зафіксовано за вашим автомобілем порушення, ви отримаєте сповіщення в додатку, де за два кліки ви цей штраф можете сплатити і не турбуватись про те, що якщо про нього забудете, там пізніше доведеться платити вдвічі більше. Нехай вам ні автоцивілка, ні зручна оплата штрафів не знадобляться, але нехай завжди будуть під рукою в смартфоні. Підіб'ємо підсумок по затратам і часу, і фінансів на першу реєстрацію автомобіля, який був на червоних транзитах. Якби не дві повітряні тривоги, у нас би вся процедура зайняла годину реально. 50 хвилин нас затримали повітряні тривоги. В цілому це середній час на реєстрацію, в когось півтори години йде, хтось впорався там за 30-40 хвилин. Дуже залежить від сервісного центру, в якому регіоні, який наплив людей і так далі. Також рекомендую від себе, вже не вперше користуюся тим лайфхаком таким, це не приходити, не брати талончики на 8 ранку. Беріть на другу половину дня, коли вже от ми приїхали на експертний огляд, напливу народу не було практично, і на реєстрацію теж черги особливо якоїсь чи штовханини теж не було. Повторюсь, якби не повітряні тривоги, все б зробили за годину з мінімум якихось затримок. Тому, друзі, підтримуйте Збройні Сили України, і тривоги або будуть коротші, або їх не буде взагалі. І тепер фінансова частина. Отже, при реєстрації автомобіля, який привезений за кордону, обов'язково є експертне дослідження, яке коштує 378 гривень. Паралельно, я не знаю, чи це обов'язково чи ні, ми заплатили, щоб не витрачати часу, поспішали, додають ще звірку номерів і року випуску автомобіля. У мене було таке питання, хіба це не входить в експертне дослідження, <laughs> по суті. Ну, але повторюсь, 273 гривні ми заплатили і швиденько побігли далі, бо був наступний запис вже на реєстрацію. Перша реєстрація сама, це номерні знаки плюс свідоцтво про реєстрацію, обійшлась нам в 1080 гривень. І якщо це все сумувати, то це трішки більше 1700 гривень. Також зауважу, що сума може змінюватись від регіону і часу, коли ви робите реєстрацію. Це середина от 2025 року, і от така реєстрація. Ну і плюс пенсійний фонд, але його називати сенсу немає, тому що ваш автомобіль може бути як дешевше, так і дорожче. Вам треба просто по вартості дивитися на відсоток, який треба сплатити від вартості автомобіля
без ПДВ, який ви купуєте. Ну і ми ще додали в реєстрацію це можливість вибору індивідуальної комбінації номерного знаку. Вона коштує 360 гривень, плюс резервація, там якісь комісії, процедури ще 120, тобто 480 гривень. І я там вибрав, у мене на одному автомобілі там цифра 26, і на цьому автомобілі теж цифра 26. В принципі, все. Також важливо сказати, що реєстрацію першу важливо робити, якщо ви хочете отримати номерний знак свого регіону, то і реєструвати автомобіль треба в тому сервісному центрі, який відноситься до вашого регіону. Раніше було так, що можна було в будь-який сервісний центр поїхати і там взяти номерний знак свого регіону. Зараз так не працює. Тобто, якщо ви живете там в Харкові чи Харківській області, у вас буде серія АХ або КХ, або ще якісь будуть додаватися трішки пізніше, якби, ну і так далі по всім регіонам. Отакі моменти при реєстрації, з якими ви можете зіштовхнутися, так ця вся процедура відбувається. Тобто, в принципі, нічого складного <laughs> як для людей, які займаються там пригоном автомобілів чи перепродажем, так і для звичайних людей. Все абсолютно цивільно, друзі, користуйтесь, записали, запланували заздалегідь, ніхто не підганяє на червоних транзитах там на наступний день після купівлі одразу автомобіль реєструвати. Приїхали, спокійно зробили. Зараз діє норма, що ще 90 днів після закінчення воєнного стану можна їздити на червоних транзитних номерних знаках. Єдиний важливий момент – це те, що автомобіль обов'язково має бути застрахований. У вас має бути автоцивілка. Вона робиться що на, звісно ж, обов'язково на вже українські постійні номерні знаки, що на червоні транзити доступна опція, що якщо автомобіль ще на іноземних номерних знаках, на них теж можна зробити страховку і кататись, не порушуючи правила, тому що <laughs> зараз штраф дорожче, ніж коштує сам страховий поліс. Якщо така інформація вам була цікава та корисна, обов'язково тисніть вподобайку, свої думки, свій досвід пишіть в коментарях, скільки у вас займала процедура реєстрації, з якими труднощами зіштовхувалися. І якщо нові на цьому каналі, обов'язково підпишіться. Дякую і до нових зустрічей.